И притом так сильно воспалилось, что я опять в своем наколеннике хожу. І до сраки ті вправи. І уже, ну, я не пішла в второе занятие на свой пилатес, ну, потому что, ну, я понимаю, что я не выдержу ті нагрузки. И, короче, я так проанализировала, ну, чего оно мне воспалилось? Я так проанализировала от сладкого. Були ми в Костко. І я така, ну, давно-давно я вже не їла чоколадки, не їла конфеты. Очень давно не ела, очень давно. І така думаю, ну ладно, я візьму, короче, Годайва такие сердечки. Я тут ставлю коробочку, сфоткаю, там вона лежить вона. Думаю, короче, візьму я эту Годайву і буду так потрошки їсти. Но вони, дівчатки, такі добрі, оце як в нас в Україні, ото трюфельные, трюфалье такие, фиолетовая упаковочка. Вот так сверху такая, ну, такая толстая, как бы, ну, прослойка чоколаду, а внутри такое тающее, мягкое. Ну, хіба це я з'їм одну чи дві. І я, ну, короче, я в ту пачку почти сама там ось осталось. Три штуки, я схаменулася. Як схватила колено, як воспалился этот сустав левый. Ну, левое колено я все страдаю. Йо, пересете. А я думаю, що случилось, а потім до мене доходить, блядь, ці конфеты. А я помню, мені колись женщина написала така в інстаграмі: "Валя, не ешь сладкое". А я, ну, хи-хи-ха-ха, щось там, типа, какой доктор сказал, съязвила. Извиняюсь. Да, вы были правы, от сладкого воспаляются коленные суставы. И я прям с таким трудом Денчика вигулюю. Ну, це хорошо, що не треба нікуди ходити, що якщо в магазин, то що тут я? Все, вийшла до машини, сіла, ми з Стівеном поїхали, возле магазина вийшли. Ну, от завтра мені на заняття, ну теж він мене ж до дверей підвезе. Ну, особой нагрузки нету. А с Денчиком, а он требует, падла, у него свой маршрут есть. Пройти полностью, да, блядь, а что ж такое? Короче, минут 45 я только пешком иду с ним. И где-то минут 15 мы еще сидим тут на лавочке у нас. Ну, как бы отдыхаем. И я оце в цьому наколеннике, короче, коленка болит, девочки. Ну, мам мені що розказати, то я оце всяку хуйню вам розказую. У нас шторм приближается, но якобы він ночью був уже. А це вже, наверное, ну, остатки последствия. Я в 2 часа ночи проснулась от того, що, короче, тарабанила по підвіконню. І такий ветер, такий ветер, мені кажется, що здує ці хати дерев'яні. Да, в Америке оце дерев'яні хати. Я оце іноді проїжджаю і така думаю, сфоткаю вам, сфоткаю.
День проїжджаєш, якісь, короче, поставили балки дерев'яні. На другий день там проїжджаєш, уже позакривали їх. Дней через 5 примерно все, вже й дом стоїть. Не, ну там они, ну, пока потом еще, конечно, коммуникации проведут, ну, сам каркас, ну, це за неделю все, вже дом стоїть двухэтажный, ну, як для семьи. Дом для семьи. Я имею в виду не административное что-то, а для семьи дом. Очень красиво. Потом ще як забецают сверху всякую вот эту упаковочку или шубой. Ну, тут шубы нема, тут они любят дерево. Или какая-то штука такая, как будто бы кирпичом вона обложена. А может, настоящий кирпич. Ну, короче, потом як забецают, так і дом стоїть, і не скажеш ні хрена, що він, короче, із дерева зроблений. А тут все як постукаєш. Ще Стів прибіжить, подумає. Оце така стіна. Сусіди як ходять, так це хрущовка віддихає. Вони там хтось як стане, чи на п'ятки, чи що. Пройдеться так громко. Я не представляю, якби там діти були, як з дітьми вони тут. Ну, короче, девочки, позаписывала вам свої, короче, всякі эти. Свій єралаш з голови записала. В п'ятницю у мене от это ж буде уже екзамен. А, до нас приїжджають это, Стівена син з невісткою. Наконец-то. Будем дарить їм новогодні подарочки. Конечно, елку я убрала. Ну що, я ждала, ждала, ну таке вже. Скільки ж можна. Елку убрала. Я записалась на стрижку. Не буду вже розказувати до кого, де, коли. Постригусь, покрашусь і покажу. А то я так завчасно свои выводы сделала. Не, оно как-то это, ну, классно смотрится на видео. А вообще вони рижі, девочки. Вони такі вони рижі. Ой. Хто це? Кого напоминає? Вони рижі. Надо ж уметь не просто покрасить, что ты вышел с парикмахерской и красивый, а через 3 дня ты рыжий. Оно должно смываться красиво. Должна краска смываться так, чтобы ну, как-то, ну, чтобы рыжая не было. У мене вона прям вообще рыжая. Чого вона не показує на відео? Я страшна рижа. Аж з краснинкою. Це я сьогодні, дівчатки, ще олаплексом собі подержала, так і зробила масочку. Денчик робить, ще подумала. Зараз напишуть.